Всім привіт, з вами Gummer, і ми продовжуємо проходити The Walking Dead Survival Instinct. Що ж, нагадаю, у нас нова машина, ми втратили кілька болтів, ми втратили Мерла, і у нас двоє членів команди. Ось цей от чувак, якого можна послати кудись, і ця дівка, яку послати нікуди неможливо. Ну, що зробиш, лінива задниця, блін. Так, отже, цей скритний і любить дробовики. Без проблем. Щоб тобі дати, щоб тобі дати, щоб тобі дати. От. Напівавтоматичний дробовик. Нехай буде в тебе. Так, і ти нам пошукаєш набої. Так, 59% ризику, ні, набої у нас багато є. От бензин ти нам і пошукаєш. Так. Тільки десь там дробовика не загубив, окей. Так, і болти. Болти, ми погубили болти, тому ми заберемо кілька з автомобіля. Так, тепер у нас їх є 11 разом. Так. Гвинтівка, ну як завжди. Там. Сокира також заберемо тоді. Так, їжі багато потрібно. Так. І пістоля ми втратили. Так. На жаль. Ну, загалом нічого, нічого. Я так гадаю, що йому варто дати все-таки двохстволку. Так. А собі ми, можливо, заберемо цей дробовик. Але ні, у нас так місця мало. Так що ні. Нехай тебе буде так двохстволка тоді. І ми пішли.
Nice night, huh? I'm having second thoughts about this one.
Hey, I'm gonna go check it out. If it looks dicey, I'll be right back.
If it looks dicey, Hillbilly, you've been at this way too long.
Так, що ж, думаю перевірити, що там. Я не знаю, де тут, там.
Ow! Fell on my damn rug.
Чудово, впав на рацію.
There. Good as new. Scout. Hey, Scout.
Чудово, ми радіо розбили. Що може бути краще в такі моменти? Як розбити радіо. Так, гаразд, будемо тепер працювати за схемою. Підходимо близько і стріляємо, тому що болтів у нас мало. А болти — це в даний момент найкраща зброя.
There you go.
Так, цей мертвий. Ух, не подобається мені ось це. Чесно кажучи. Ой, не подобається. Так. О, набої для автомата навіть так. Окей. Куди тепер? Куди тепер? Ну, якщо є набої для автомата, то це зрозуміло, що ми знайдемо згодом автомат. Так. Такий капітан очевидність. <laughs> Капітан очевидько. Ну не вставай, ну. Опа.
Так, тихо, тихо, тихо. Добре, не встиг нас поранити. Так, десь там було ще набої, та?
What we got here?
Так. Перше знайти лише автомат. І все буде круто. Так, стрілочка компаса вказує нам йти туди. Тут все так страшно. Домовина от якраз нагнітають такий настрій. Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо мерця. Так, ми маємо кілька вагонів. Я гадаю, добре буде пройтись по них. Глянути, що там є. Так, ну поки нічого, нічого, нічого. Так, може зійти тут, подивитися. Чи як? Так, ти встаєш, я вже це бачу. Не вставай, не потрібно. Так. Ще одна встає. Ух ти! Блін, я втратив ще одну стрілу. Так, я необережний дуже. Потрібно потренуватися. Так, ну гадаю, можна повертатися назад, тому що я не знаю, чи я не заблукаю тут. Хоча стрілка компаса все одно вказує туди, так що... Вперед, вперед і тільки вперед. О, ти дивись на нього. Який крутий. Так, ще один стає. Підходь, підходь. Не соромся. Так, тут що? Тут наче нічого. Так, і цей встав. Опс. Так, ти хотіла вставати, ти встаєш, давай. Так, часом все більше от таких от зомбі встають. Це мені не подобається. Так, набої для гвинтівки, окей, заберемо. Так. І заберемось наверх, мабуть. Якщо тут можливо, чи ні, неможливо. Так. Чи можливо все-таки? Блін. Шкода. Там могло щось бути. Так, ну все, йдемо тоді назад. Нічого ми нового не знайшли, дарма ми тут облазили все. Так що повертаємось. Так, що це зі стрілкою компасу? Мені це не подобається. Так, мені це не подобається. Так, звідки ми вийшли взагалі? От з того почнімо. Так, по-моєму, з якогось такого перекинутого вагону. Хм. Блін. Ага, точно, точно, я згадав. З-під низу десь. Так, тут, не тут? Ні, не тут. Не тут. І не тут, тут бочок забагато. Так, я заблукав, а стрілка компаса здуріла.
Так, куди тепер? Наче показує туди. Та, туди. А як туди пробратись? Так. Не знаю, перестрибнемо через бочки чи ні. Ага, от, добре. Так. Така атмосфера тут. <laughs> Своя атмосфера. <laughs> Так, двоє. І цей встає, ну звісно. Так, що тут? Тут нічого. І компас вказує нам... Куди? Куди? Наче тут, так. Добре. Так, і що ми тут маємо? Маємо тут гвинтівку. Так, зомбі не видно. Так. Граната! Вау! Так, набої для автомата заберемо. Так, набої для дробовика ми не маємо куди взяти. А щоб взяти гранату, ми викинемо, мабуть. Нема що викидати. Блін. Викинемо сокиру. Вона довго дуже вбиває. Так, і забираємо гранату. Добре.
There you are. Jackpot.
Spotted a live one. Can you initiate rescue? Ah, negative. Here comes the swarm. Poor bastard.
Shit.
Yeah, that's more like it.
Що? От який рій? Не зрозумів. Це я типу натякнув, що там дуже багато зомбі, чи що? Ух, йо-майо.
No.
Так, скажіть мені, будь ласка, що вони не вміють сюди лізти. Не вміють, ні? О, ура. Це добра новина. Ух, якось тут багато. Подивіться. Все одно ви не залізете. Ха-ха. Воу. Ви вмієте бити, так? Хм. Блін. <laughs> Знаєте що? Я якось не надто хочу використовувати тут болти, тому що тут є великий шанс, що я їх не заберу просто-напросто. Так, блін, на кожен мій удар вони мене б'ють. Це не круто. Це дуже-дуже не круто. А можливо... Блін, тут немає набоїв для дробовика. Ох, дарма я їх не підібрав. Шкода. Так, ну що, будемо вас тоді ковадлою по одному. Але ні, коли я підходжу на відстань, щоб їх вбити. Так, і гранату я використовувати не буду. Добре, будемо вас по одному.
Так, о, і відразу підбираємо, точно. Так. О, скільки вас тут. Ціла зграя. Відчуваю себе рок-музикантом на концерті. З арбалетом. Заблизько, йо-моє, аж двоє, мабуть, мене встигли вжерти. Так, не буду дуже ризикувати, так. Ще вас скільки тут є? Десяточка друга, правда, вас тут є? Потрібно було їх тоді побивати, вони так... Там... Блін, але вони приходять і приходять. Так, так не піде. Так не піде. Потрібно побивати їх достатню кількість і просто бігти. Від вагона до вагона, просто немає іншого вибору. Не находять і находять. Прямо як на арені, на DLC. Ну і скільки вас щоб бити для того, щоб можна було пробігти? Вова! Побігли! Є-є-є, я встиг. Ти дивися на нього, встав. То ти, блін, лежиш мирно, то ти встаєш. Ти теж встанеш, правда? Я ж тебе знаю. Так, добре. Ти тут один, та? Ти тут один клаповухий. Так. Сюди не пробігти, йо-моє. Ой, йо-моє, йо-моє, бляха-муха. Так, ще один вхопив, зараз ще 5 буде. Так. Бляха. Куди ж мені втекти, йо-моє, як вас тут так багато. Звідки ви? Та я ж вас тут всіх повбивав, щоб вас... Бляха, бляха, йо-моє! Все, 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 мені капець, мені капець, мені капець. Що вас тут тепер по одному так рішити, та? Фух-фух-фух-фух. Це хардкорні моменти. Так, хтось ще, хтось ще, ще ти, та? Може я і виберуся. Може таке бути, ні? Можливо? Та, наче вижив. Ненадовго. Так, що тут, сигнальна ракета? Я правда не знаю, чи це голос мені в рацію щось казав. Чи то Мерла голос, а? Таке враження, що його. Так, не вставай. Скільки вас там? Багато. Так, гаразд, підбігайте сюди. Давайте, давайте, давайте. Давайте, так, і я побіг. Так, поп'ю. Побіг. Блін.
Так, сюди.
There it is, see it? That's the ramp you want.
Так, є. Є, я вибрався.
Yeah, Coach Merle would let you shoot up, I reckon.
Та, Мерл, це ти. <laughs> Ура.
Merle, son of a bitch. Man, I got a bone to pick with you.
І де ти? А от ти де. Клас.
I saw you fall. Your head's bleeding.
Хух.
No, I'm okay. Chopper kicked up some shit is all. Is it Merle up here?
No, just me. Your brother, Merle? You talked to him down there?
Yeah, on the walkie. He said...
That walkie? It's broken. Must have happened when you fell. It doesn't even have batteries.
But I...
Let's go. We're about to miss the evacuation.
No, but...
Let's go, Daryl.
Так, круто. Це у нас вже галюни почалися. Після того, як ми головою вдарились. Так, він повернувся з 5 бензинами. Дуже багато і скільки здоров'я втратив. Ну, дуже круто. Та, не буде нікого нікуди посилати, надоїло просто. Так, гаразд, що у нас з інвентарем? Так, ніби все окей, стріли не погубив. Автоматні набої знайшов. Так що, я гадаю, на цьому можна завершувати. Так що всім бувайте, спасибі за перегляд. Ось така от хардкорна серія у нас була. <laughs> Було круто.